Форма Міланка Михайла Гречка. Це відкритий ґрунт. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Вже стигла, декілька гронок вже зрізав, пішли в реалізацію. Ця форма буде конкурувати, мабуть, з моїми любимчиками, з красунчиком, з білосніжкою. Досить величезні ягоди в неї. Ось подивіться, порівняно з пальцем. Великі ягоди по п'ятнадцять-вісімнадцять грам, мабуть, будуть більші. Я нормував, я залишав по одній гроні. Вон є у нас якась ягідка загнивша, і не можна відірвати. Вон щось прив'явши, але ось дощі пішли. І що? Вон внизу ягодка якась прив'явша. А так тріску нема. Дощів багато пішло тими днями у нас. Ягоди здоровенні, ягоди, мабуть, більші будуть, як у красунчика чи білосніжки. Ну і, звісно ж, смак. Смак хороший, приємний мускат. Ну ось так, Міланка Михайла Гречка можна рекомендувати в вирощуванні. Я знаю, навіть Руслан Панченко казав, що йому Міланка подобається більше, ніж красунчик. Ну, але вподобання у всіх свої. Мені також вона подобається і буду її далі тримати. Міланка на сьогодні, на п'ятнадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. п'ятнадцяте вересня, гібридна форма Пензлі Пікассо. На сьогодні повністю готові. Гарна форма, тільки в мене чомусь мало врожайна. Гарні великі от ягодки такі. Ягодки тверді, хрумкі. Візьму ягідку. Ягідка величенька, хрумтить, соковита, щільна, зернятко вже чорніє, вже повністю стигла. Гарна гібридна форма, але мало врожайна чомусь. Ну, але ще один рік потримаю, побачу, що буде далі. Пензлі Пікассо.